Вони не розуміють складних слів і дуже довірливі. Ми продовжуємо наше розслідування про те, як аферисти, що полюють на інвалідів, аби отримати їхнє житло, катують і зводять з розуму, ба навіть вбивають. Вчора ми показували вам репортаж про глухого пенсіонера. Його обдурили, і він подарував свою квартиру. А тепер чоловіка намагаються виселити. Сьогодні в цій історії поставлена крапка. Рішення Верховного суду чув Дмитро Литвиненко.
Вы хотели спрыгнуть с балкона? Я действительно хотела уже выкинуться с этажа.
Учора був такий настрій. Володимир глухий від народження, його хочуть виселити з квартири, бо подарував її, уклавши угоду. П'ятий рік він судиться. Каже, не розумів, що підписував, його ошукали. Втім, програє. Другий день поспіль зранку він прямує до суду.
Ну, пойдем и будем добиваться.
Сьогодні це інший суд, найвищий в Україні.
Я надеюсь, что все будет хорошо. Я впервые вижу Верховный суд.
Такого він ще не бачив. Картини, скульптури. Інвалід розуміє, це дуже-дуже важлива будівля.
Очень нравится здание, красивое очень.
Розпорядник повідомляє, треба кілька годин зачекати, судді запросять. Володимир повторює, що має розповісти. Йому дали житло як інвалідові, і з ним познайомилась жінка. Сказала, утримуватиме, даватиме довічно гроші, а після його смерті успадкує квартиру. Уж згодом виявилося, він просто подарував квартиру без умов. Нарешті просять зайти до зали. Судді в пурпурових мантіях сидять на підвищенні, над ними небо, так розмальована стеля. Вони читають обставини справи і, схоже, співчувають йому.
При укладенні спірного договору була присутня суперперекладач, сурдоперекладач, яка є знайомою відповідачки, договір укладався вночі, текст договору не читала і не перекладала, хоча він і не розуміє українську мову.
Прокурори теж на його боці.
А фактично ці особи не розуміють значення правочину і не можуть їх до кінця розуміти, оскільки людина, яка є глуха з дитинства, вона не розуміє більшості значення мови.
Тепер слово надають Володимирові.
Я хочу сказать, что я действительно не думал подарить свою квартиру. Я хотел, чтобы за мной ухаживали, смотрели за мной.
Судді усамітнюються, аби ухвалити рішення. Перекладачка Наталя каже Володимирові, зараз не тільки за нього бій, а за сотні немічних людей, що втрапили в таку саму халепу. Тільки-но повернулася із Запоріжжя. Там до суду готується ще одна родина. Радше те, що від родини лишилося.
Последние моменты, когда они были счастливы, жили одной семьей в своей двухкомнатной квартире.
Ірина мала рідну сестру. Ірина не дочуває, сестра не чула зовсім. Жила в Києві з донькою та чоловіком. У своїй квартирі надала держава, бо всі члени родини інваліди.
Она нам ничего не рассказывала. Приезжала к нам и делала вид, что у нее все хорошо. Она улыбалась и все. Мы думали, что у нее там все нормально. Когда мы позвонили туда им на квартиру, выяснилось, что там другой человек живет. В январе 2010 года Мне пишут сообщение, что погибла моя сестра. И я приезжаю на похороны. Мало того, что я узнаю, что она, получается, погибла на улице от переохлаждения.
Сестра, як витурили їх з домівки, встигла влаштувати доньку в психіатричну лікарню, аби не на вулиці спала. В звичайну лікарню поселила чоловіка, він був тільки після інсульту. Сама спала зимою на вокзалі, а як міліція виганяла, просто неба. Там і замерзла. Нині дочка живе з тіткою, а чоловікові підшукали будиночок у селі. Раз на місяць навідують. У чоловіка паралізована половина тіла, аби його звести на ноги, покійна дружина позичила гроші, а потім довелося віддати квартиру.
8 лет идет суд. И не могу представить, что они не видят, где мошенники.
На вікні старі іграшки доньки – це все, що лишилося від минулого життя.
Ну, в школе, когда училась, подарили в коробке медвежонка. Ну, самый любимый игрушка.
Єдина надія родини – суд, що 8 років триває, розірве угоди, які підписала глуха мати, довірлива та наївна, і їхню квартиру повернуть.
Сьогодні в мене таке відчуття, що буде краще.
Верховний суд ураджує рішення, яке вже не можна оскаржити. Володимир дивиться не на високих суддів, а на перекладачку, якій довіряє.
Позов задовольнило, визнано недійсним договір дарування квартири, укладений 29 листопада 2012 року. Розгляд цієї справи закінчено.
Всі рішення попередніх судів скасовано. Це його квартира, вже без варіантів.
Це кінцеве рішення на рівні Верховного суду визнав недійсним договір дарування. Тобто поновлено права і вже ніхто виселити нашого позивача не зможе.
Я готова з тисячу раз поцілувати.
Відтепер у кожній справі кожен суддя, а також кожен нотаріус має враховувати цей присуд.
Фактично це єдине їхнє майно, яке, позбавляючись якого вони не мають місця, де проживати, фактично стають бомжами.
І важливо, щоб інші бачили ваш приклад і зрозуміли, що треба битися. І тому що ви казали самі, що ви хотіли самогубством життя покінчити, що треба завжди битися.
Бажано, щоб вся Україна бачила. Тож таких випадків багато.
Після суду Володимир повертається у свою оселю. І думки вже зовсім інші. Можна тепер майбутнє планувати.
Я понимаю, что должна быть рядом со мной женщина, которая бы мне помогала, чтобы поддерживала в таких ситуациях.
Дмитро Литвиненко, Андрій Почтів та Тарас Олонець. Програма «Вікна СТБ».